Росія, окрім іншого, готує масовані кібератаки на енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Цим ворог, кажуть, спробує посилити ефект ракетних ударів по об'єктах електрозабезпечення, насамперед в східному і південному регіонах України. Окупанти переконані, що таким чином вони сповільнять наступальні дії Збройних сил України. І також в ГУР зазначають, що Кремль планує збільшити інтенсивність у цих ДДОС-атак на критичну інфраструктуру найближчих союзників України, насамперед Польщі і країн Балтії. І от з цієї новини, власне, я і хочу почати розмову з представником прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України Андрієм Юсовим. Якщо є пан Андрій на зв'язку, є. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Андрію. Отож, дивіться, ну, якщо говорити про ці атаки, так, ДДОС-атаки на об'єкти критичної інфраструктури, яка, перш за все, їхня мета?
Це вже не перші атаки, які плануються ворогами, були спроби реалізації. Мета, власне, це частина, невід'ємна частина війни проти України, донедавна гібридної війни, ще до 24 лютого, де кібератаки були невід'ємною складовою гібридної війни. Зараз це частина вже повномасштабного вторгнення. В сучасному світі, в сучасному цифровому світі, де більшість управлінських процесів здійснюється вже за допомогою новітніх технологій, мереж і сучасної техніки, безумовно, ці атаки є продовженням, зокрема, тих актів тероризму проти енергетичної системи, проти об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема напередодні зимового періоду опалювального сезону. Тому так, Україну намагаються дестабілізовувати, нашу енергетичну систему намагаються виводити з ладу і ракетними, артилерійськими ударами, і так само маємо інформацію про можливі кібератаки.
Ну і, власне, які це наслідки може мати, ну, умовно кажучи, простіше, чи, вірніш кажучи, от до чого готуватись пересічним, як кажуть українцям?
Насамперед, треба розуміти, що Україна, безумовно, готується і Україна, і наші союзники, і ми маємо необхідну інформацію і інструменти для протидії. Але подібна інформація – це сигнал також і нашим союзникам, а також, можливо, країнам, які вагаються досі, що Росія – це справді держава-терорист, держава-спонсор тероризму, яка не перед чим не зупиниться, що Росія використовує всі методи, власне, сучасного терору. Це і кібертероризм, і ядерні загрози, те, що ми бачимо на атомній електростанції. Тобто Україні треба допомагати, Україні треба посилювати допомогу за різними напрямками, а на Росію треба продовжувати тиск.
Наші, ну, західні партнери надають нам в цьому напрямку якусь допомогу, чи, умовно кажучи, в нас там є достатня кількість, ну, своїх кіберфахівців, фахівців з кібербезпеки, які можуть ну, достойно протистояти оцим атакам?
Насамперед, це, звичайно, справа українських кіберфахівців, але, безумовно, йде інтенсивна співпраця з нашими союзниками і партнерами. І, власне, сьогодні це можна говорити про те, що це весь цивілізований світ. І ми частина цього світу, і частина світу з найсильнішими сучасними технологіями, на відміну від Російської Федерації, яка з кожним днем провалюється в технологічне забуття. Тому так, у нас іде ефективний обмін і співпраця з нашими партнерами.
Угу. Ще тоді, ще хочу торкнутися однієї теми. От ви кажете, ну, світ, так, світ цивілізований з нами. Нещодавно той такий весь цивілізований світ стежив за поверненням от героїв, захисників Маріуполя, так, Азовсталі. І кілька днів тому особисто ви заявили про те, що так, Україна готується до нових обмінів. Про яку кількість зараз військовополонених українських йдеться, які зараз перебувають, от, власне, там в застінках тих чи інших каральних структур Російської Федерації?
Ми наразі не коментуємо ані цифру українських військовополонених, ані цифру російських військовополонених, які знаходяться в українському полоні.
Угу.
Саме тому, що йдуть активні переговори і процес по підготовці до наступних обмінів.
Угу.
Але зрозуміло, що дуже добра новина про попередній великий обмін, і це велика спецоперація, успішна спецоперація України. Але, безумовно, разом з тим ми розуміємо, що багато українців знаходяться в російському полоні, і це велика травма для України, для українського суспільства, для кожної родини. І наше завдання – зробити все, щоб їх повернути. І повірте, що координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, всі державні інституції, Україна в цілому і президент особисто займається цими питаннями, і результати обов'язково будуть. Ми не будемо анонсувати зараз дати чи кількість, тому що тут можливі і посування, і перенесення, але процес іде і результати обов'язково будуть.
Тут просто питання, абсолютно розумію, от, ну, скажімо, такий режим певної секретності, але дивіться, я хотів просто уточнити, ну, от, як я сказав, ви кілька днів тому про це сказали, так, а, ну, в нас зараз дуже динамічно розвивається ситуація, і от оці там референдуми, ситуація на фронті, так, оці нові шизофренічні якісь там ідеї, там, ну, чи продовження, розвиток цих, втілення шизофренічних ідей, от там керівника сусідньої держави, назвемо його так. От я до того просто, чи, ну, наскільки це, оця ситуація, ну, зараз міняє перемовний процес от стосовно обміну, чи ніяк не впливає?
Ні, не значною мірою не впливає, тому що з Україною в даній ситуації не говорять з позиції сил. І часи, коли росіяни могли думати, що вони диктують щось, зокрема в питаннях переговорів по обміну з полоненими, вони минули. Це не так. Це важкий переговорний процес, це процес часто драматичний, бо мова йде про людське життя, але тут не мова про диктат. І якщо там хтось натякає про те, що якісь перемовини пов'язані з, наприклад, референдумами, визнаннями чи невизнаннями, ні, це абсолютно не так. Україна воює за звільнення всієї своєї території, це обов'язково буде. Ми повернемось до кордонів 91-го року, ворог обов'язково буде покараний, а паралельно ведеться складний процес по поверненню наших полонених в рамках міжнародного права згідно Женевської конвенції. І окремий процес, дуже важливий, це процес, який стосується покращення умов перебування наших полонених на території держави-агресора, забезпечення доступу Міжнародного комітету Червоного Хреста, безперешкодного доступу до місць утримання наших полонених захисників, щоб перевірити їхні умови утримання, харчування, медичне забезпечення, чого Росія як держава-агресор досі не забезпечила, що є прямим порушенням міжнародного права. І це вже питання не лише до України, безумовно, але до всього світу, до Організації Об'єднаних Націй, до Комітету Червоного Хреста.
Я, дивіться, пане Андрію, чому питаю, от власне про мені словом, ми ж так, ми розуміємо, що, ну, слава Богу, от повернули ми 215 оцих своїх людей, розуміємо, що так само перебуває ще багато людей там в них в полоні, і просто написала мені одна теж знайома в соцмережах, ну, от родич якої, скажімо так, перебуває там в полоні, і вона каже, от просто питання в тому, от ми поміняли там, до прикладу, Медведчука, так, ну, в числі інших. Каже, а чи є в нас, ну, от, чи не позбулись ми того основного, скажімо, козиря, який в нас був в цьому обмінному фонді, так? Чи є в нас ще такі козирі для того, щоб от витягати наших захисників звідти?
Основний козир в обмінному фонді для України – це Збройні сили України і успішні наступальні дії по звільненню наших територій. І останні події показали, зокрема на Харківському напрямку, але не тільки, що, от, власне, Збройні сили і всі, хто бере участь в сили оборони, всі, хто беруть участь в наступальних операціях, звільняють українські міста і села, ось вони справді запорука успішного розвитку обмінного фонду. І справді він розвивається. До речі, не тільки захоплюють, багато і самі здаються в полон. А і вже сьогодні залишають заявки на проект «Хочу жити» з тим, щоб безпечно здатись в полон і отримати гарантії Женевської конвенції.
Це все складні нематематичні рішення. І мені здається, що Україна не має за чим тужити, віддавши Медведчука, тому що ми справді повернули багатьох українських героїв, які в інший спосіб і за інших обставин могли би ніколи не повернутися до України. Але це жодним чином не знімає гостроти інших питань, що багато захисників і захисниць, представників різних підрозділів і різних формувань, яких треба повертати. Безумовно, і морпіхи, і територіальна оборона, і прикордонники, і багато-багато інших – це всі ті люди, яких треба повертати, які обов'язково будуть повернуті. Обмінний фонд є і поповнюється.
Угу. От взагалі немає заперечень стосовно того, що ви сказали, ну там шкодувати за те, що віддали Медведчука, тому що ну дійсно повернення оцих людей, так, 215 чоловік, ну набагато важливіше за це. Але спитаю, знаєте, що, ну, по-перше, дійсно, от все-таки ще раз хочеться зрозуміти, чому росіянам так було важливо повернути Медведчука, тому що, очевидно, ви бачили оці сюжети на російському телебаченні, де Денис Пушилін такий собі розказував про те, що, ну, ясно, вкладаючи це в вуха російській публіці, про те, що його цінність в тому, що він там багато людей витягнув і так далі. Яка справжня мета, от, пане Андрію, от повернення, ну, бажання Кремля повернути Медведчука? І якщо у вас є інформація, просто в одному десь вчора з російських там якихось от ресурсів мені траплялась інформація, що взагалі є така версія, що він зараз десь там в СІЗО Лефортово сидить. Чи є у вас якісь дані стосовно цього?
Я розумію, що нам було би всім дуже приємно, але насправді я не думаю, що це цікаво, що там зараз далі з Медведчуком. Хоча якби він був в СІЗО, ну, напевно, це варто було б уваги. Але ну, генерал Кирило Олексійович Буданов розповідав про те, що один з мотивів, чому був потрібен Медведчук, ну, зокрема, тому що він свідок багатьох речей і для російської еліти, ну, зокрема, відмивання коштів, які витрачались на начебто побудову руського міра і багато інших речей. І в Росії, як наскільки ми бачимо, медіаполе дуже неоднозначно реагує на повернення Медведчука. Але це їхні питання. Ми не будемо переконувати їх в тому, добре це чи погано. Ну, нам вдалося повернути за одного кум Путіна значну кількість українських захисників. І якщо будуть інші можливості до, ну, скажімо так, асиметричних дій, а це не стандартна операція, це не стандартна дія, та, тобто це не обмін військових на військових чи пілотів на пілотів. Це, безумовно, асиметричні дії. Це дуже свого роду творчий процес. Якщо будуть інші можливості для таких же дій, Україна, безумовно, буде їх використовувати. І кожен раз дивувати світ, але головне – це, звичайно, не дивувати, а забезпечувати ефективність і результативність. Українські полонені захисники мають повернутися додому.
Тоді останнє, пане Андрію, от дивіться, ви так само, вочевидь, бачили це відео повернення оцих там, не знаю, льотчиків, не льотчиків, незрозуміло, ну, от, російських військових, які тут в Україні розказували на камери, так, про те, що, ну, як насправді до них тут добре ставляться, все інше. Вони приїжджають туди і починають говорити про те, як їх там катували, і більше того, заявляють про те, що вони, ну, там дехто заявляє про те, що він готовий повернутися. Чи вбачаєте ви загрозу того, що вони, оці люди, яких ми зараз обмінюємо, так, військові чи екс-військові, вже не знаю, Російської Федерації, що вони можуть бути, словом, як їх буде далі Росія там юзати, даруйте за таке слово сленгове?
Росія буде юзати їх по-різному, але, розумієте, коли, перепрошую, чисто нагодована людина, доглянута, повертається додому, дуже важко пояснювати, що він голодав, його катували і з ним погано поводились. На відміну від того, що весь світ побачив, в якому стані повернулись українські полонені із рашистського полону. І там не треба нічого говорити, тому що, власне, відео світлини наших захисників, змучених, голодних, худих, говорять самі за себе. Ну, а те, що російська пропаганда буде використовувати, ну, будуть розповідати і про хлопчиків в трусиках, і про розіп'ятих інші речі. Інша справа, що ці люди повертаються в невільну країну в статусі невільників. Ну, те, що їм буде говорити ФСБ, те вони і будуть говорити. Але, безумовно, ніхто в світі їм не повірить. Причому з кожним днем все менше буде віри навіть всередині російського зазомбованого суспільства.
Пане Андрію, дякую вам. Будемо чекати від вас, в тому числі, ну, від Головного управління розвідки, так, новин про нові обміни, про повернення наших героїв без перебільшення з російського полону. Сподіваємось, найближчим часом вже почуємо ці новини. Дякую.
Дякую.
Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.